Всім привіт, настав новий день, я не бачу сенсу тут сильно розпинатися і казати і щось, крім того, що ми продовжуємо. Додам лише наступне, якщо ви хочете життя за хвіст хапати, то над цим треба ретельно попрацювати. Клас, тільки прийшов, тільки розставився. Вау! Наруто! Сіськи! Ой, Саске! О, бачу, що після тривоги поступово починають в хатах вмикатися вогники світла. Що таке? А що трапилось? А що відбувається? А що тут? А що тут несеться? Повітряна тривога? Що, серйозно? Я ніколи такого не чув. Я тупо виробив той м'яч. І тут, і тут поступово приходять його братушечки отак от один за одним. І каже такі, і каже, що ти? А? Гад. Я такий, воу, воу, все. А ну давайте, пошуршали. Став подобайку, якщо теж сподіваюся, що зараз нічого не бахне. А, до речі, я взяв дещо таке надійний метод для прокачки всіх м'язів. Коли всіх. Дивіться. Тепер ви прокачані. А що ти на мене дивишся? Інколи важливо навіть не те, що ми вже зробили, а те, що ми ще не встигли зробити.
Дуже дякую тобі, філософ йоба.
Ти що розслабився там, а? Відпочивати можна, розслаблятись ні. Випав.
Ау! Ау! Втомився? Ти що, з глузду з'їхав чи що? Підтягування підтягуваннями, а от постояти на руках за розкладом. Часом ти вже можеш настільки сильно тухнути, що у тебе перед очима вже все починає розфокусовуватись. Я починаю збиратись. Ого. Важкувато, питань нема. Але в принципі, якщо з часом опрацьовувати свої важкості, то вони, ну, не такі важкі, якщо сказати дуже примітивно. А якщо конкретно, просто коли ви пропрацьовуєте себе, то навіть пропрацьовувати важкості не треба. Так що бажаю успіхів!